Що, шановні, фінальна груша. Оцей весь стовбур ми прибираємо, оцю гілку відповідно теж прибираємо. Оцей стовбур, на якому я зараз вішу, ми прибираємо там десь верхівку, яка заходить ось на кришу, щоб груші не падали. Ну і відповідно оцю гілку, ось один дротик, другий дротик, ми теж прибираємо.
Ну, спускай потихеньку. Ну що, шановні, ось такий результат нашої роботи. Звісно, це не все гілля, бо тут половину гілля вже перезробили. Ну тихо, тихо. Ось отут був піньок, отам була груша, там була яблуня, там була вишня. Ну, як бачите, всі огорожі цілі. Дерева, які мали лишитися, теж всі цілі. Персик ондо цілий.
Хороший, хороший, хороший. Так, ось наша перша обрізана грушка. Дах, як ви бачите, цілий. Ондо та груша теж обрізана, все ціле. Тут була яблуня, як ви бачите, теж тут все ціле. Хоча тут такий цей, що можна було, певно, і валити, але вирішили, що треба, щоб було цілим. Ось тут була яблуня. Тут усе так все ціле. Ну і ця грушка, ви пам'ятаєте, яка вона була, і тепер вона отак от на одну сторону рівненько стоїть. Але десь я так думаю, що на якийсь рік ми знов її підріжемо. І вже зробимо її нижче. Ой. Тут просто величезна діжка 200-літрова енергетика нон-стоп на розлив. Stalker Edition. Ось оця грушка. Така вона трохи корявенька, як на мене, але це бажання клієнта, тому лишаємо так, як є. Ось, отакий у нас був об'єкт, така у нас була робота. З вами був ARBOMAN. На все добре.